Купуючи комбайн, виникає питання, що ж краще взяти? John Deere одинадцять сімдесят сім або ж одинадцять сімдесят сім. Ну, або крайній варіант одинадцять сімдесят сім. Але я все ж таки схиляюсь до одинадцять сімдесят сім. Приїхав ще один одинадцять сімдесят сім до нас, це вже буде одинадцять сімдесят сім S два. Просто максимально крутому стані і в дуже хорошій комплектації. Тобто це високий бункер, це довга гідравлічна вигрузка, чотири десять вигрузки, реверс наклонної камери, заправлений працюючий кондиціонер, пам'ять жатки, чотири вісімдесят захват жатки, Шумахер на візку. Жаточку покажу пізніше. Жаточка теж просто в суперовому стані. Ось такий він вигляд має. Це є дев'яносто перший рік випуску. Ніде не, не пофарбований, не погнутий. Резина вся в бомбезному стані, без тріщин. Це ще його рідна. Так само передня, без тріщин. В дуже класному стані. Ось так виглядає посередині, він блистить скрізь, скрізь де тільки можна. Ось як видно, ніде нічого не розбиралося по решетному станові. Так само нижній, нижня рамка. Знизу він весь блистить скрізь по всьому. Е, зірочка в суперовому стані, там шнек, там теж все, все в фарбі, тут нічого не протерто. Ось так все виглядає. Це у нас колосовий, зараз ще покажу зернового. Видно, в якому стані зірочка, шнеки, тут все, все ляля. Дуже мале напрацювання цього комбайна.
Такий красунчик. Так само по накладній камері. Бачите, ніде нічого не погнуто. Так само тут ще скрізь все в фарбі. Видно, що воно все оригінальне, ніде нічого не кручено, не, не розбиралося, не, не варилось і не ремонтувалося. По цій стороні теж, бачите, все блистить. Знизу теж все блистить. Подивіться на стан сфокусую шнеків. А зараз другий. Це у нас зерновий. Вигрузка не поварена, ніяких латок, накладок, нічого немає, гарненька. Такий вигляд з цієї сторони. Комбайн, мабуть, на вулиці ні разу не стояв, того що краска настільки гарно збереглась, що такі рідко зустрічаються. Ну, діло, звичайно, не тільки в красці. От, головне технічний стан, але технічний стан тут бомба. І плюс до технічного стану е- суперовий вигляд. Повільно буду знімати, щоб роздивились детально все. В такому стані елеватор. Як бачите, як новенький. Нічого не протерто, не прогризано навіть. Тут під верхом так само ця. Бачите, тут болото. Ніде нічого не, не прогризано, не протерто. Е- варіатор барабана оберти переводить добре. Нічого ніде не тече по сальниках. Зірочка. Тут вже є тріщотка на соломотряси. Зірочка в ідеальному стані на соломотряси.
Тут теж все супер. Понизу ручник не спалений, грохот супер. Зараз відкриємо бичі, підбарабання. Всередині комбайник не ржавий. Підбарабання ніде не прогнуте. В суперовому стані бичі теж в суперовому, отак, мабуть, буде видно. Півпальця бичі в суперовому стані. От. І, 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 і. Також зараз підемо наверх. Ага, зараз покажу. Е, ножі на січкарні. Ззаду теж він ніде не погнутий. Рівненький, розпилювач рівненький. Показую січкарню. Так, ножі. Так, щоб краще. О. Видно? Бачите, в якому стані ножі. Просто суперові. Балка ціленька, резина суперова. Е, датчики втрат. Все під'єднане, все працює. Решетна рамка ціленька. Ніде нічого не полопано, нічого не поварено. Решета всі теж в суперовому стані. Дуже плотні, взагалі не розбиті. От. Саме те зараз, пер... зараз переведемо ще. Комбайник просто в бомбезному стані. Такий вигляд має зверху. По середині соломотряси тут все. Все в гарному стані. Ось. Ніде абсолютно комбайник не ржавий.
Так, кондиціонер, повторюсь, заправлений. Двигун, це вже йде серія ес два, одинадцять сімдесят сім ес два, двигун тут йде потужніший на сто сімдесят, ой, сто шістдесят кінських сил. Е-, радіатор оригінальний, залятий тосол. По двигуну там ніде нічого не розбиралося, турбінка, бачите, сухенька, гарненька. По ремнях там все оригінал John Deere. О, навіть зверніть увагу, е, цей ролик, це є, включає молотарку, прижимає ремінь. Ще бачите, на ньому фарба пооставалася. Ось в такому стані сімдесят сімочка. Бункер це є максимальний. Зараз відразу перейду, покажу. В такому стані бункер не витертий взагалі. Ось так. І так. Вогнегасник є. Йдемо до салону. Салон в гарному стані, сідушка оригінальна, ніде не порвана. Е-, по джойстик, як бачите, надписи не затерті. Всі функції працюють, всі там датчики, пам'ять жатки, все працює. Оберти вітру переводяться кнопочкою з кабіни. Тут оце на тахометрі показує швидкість, показує швидкість е, косіння, е, оберти барабана, оберти вітру, оберти двигуна. Оберти вітру переводяться е, електрокнопкою, оберти барабана гідравлічно цим рычажком, е, оберти мотовила теж кнопочкою. Так, запустимо його. Запускається гарно. Відразу, відразу запустимо машину.
Всі датчики працюють відразу, піщать. Е- Підвищуються оберти, всі датчики гаснуть, піщати перестають. Так, тут нас показує, перше це буде швидкість, далі будуть оберти двигуна. Зверніть увагу на кришку, на ній ще теж фарба полишалась. От такий комбайник. Реверс наклонної працює.
Всі передачі, все гарно включається. Це вигрузка. Так, ще відкриємо, тут покажемо. Ось так все виглядає. Ролики навіть на січці, все. Так само тут нічого не розбиралося, вал соломотрясів там і так далі. Комбайник просто лялька. Тому кого цікавить, дзвоніть, оце є декілька штук сімдесят сьомих. Приїжджайте, вибирайте. Так, це є його жаточка. чотири вісімдесят захват на оригінальному візку. Кому завелика, можемо поставити чотири і два, це не проблема. чотири і два жатка є. В такому стані жаточка. Шнек рівненький, ніде не погнутий. Гарненька жаточка. І такий гарненький комбайник.